Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні дев'яте вересня, і ви знаходитесь на каналі, де роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. На жаль, українські новини на американському просторі – це завжди яке-небудь жахіття. І розпочну сьогодні про американцям розказують про атаку росіян по скупченню пенсіонерів. Село Ярова, я так, якщо я правильно роблю наголос, там пенсіонери зібралися отримати а, свою пенсію, і удар був нанесений росіянами удар не по скупченню військових, це літні люди. А, повідомляється про те, що двадцять одна людина загинула внаслідок цього удару. Також розказується і про <clears throat> атаки дронами. На цей раз, знову ж таки, тепер пішла фаза, росіяни збирають на майбутні удари, тому було запущено вісімдесят чотири, не так багато порівнюючи з минулими обстрілами, але все рівно навіть при цьому із них двадцять три дрони влучили а, по десяти цілях. А також розказується і про відповідь українців. Знову ж таки, тут більше цитуються російські джерела, тому не зрозуміло, що було вражено, що не було, тому що, знову ж таки, росіяни розказують, що все, як завжди, збили, але <clears throat> звертається увага на те, що удар був нанесений по місту Сочі, де вчора був Путін, там перебував, проводив якісь там заходи. Тобто звертається увага на те, що а, в тій резиденції Путін не з'являвся після початку повномасштабної війни, а тут вчора, ну, осмілів чи що, я не знаю, можливо, двійник, якщо хтось в такі речі вірить, я, в принципі, не знаю, теоретично можливо. Ось, а на американському просторі розпочну із новини, яка, в принципі, говорить про те, що справи в Америці йдуть не так добре. З'явилися дані про нові робочі місця за минулий рік. А якщо точніше, то з квітня місяця двадцять четвертого по березень місяць двадцять п'ятого року. І е, з'явилися уточнюючі дані, тому що очікувалося, що за цей самий період попереднього двадцять третього року було створено на вісімсот тисяч робочих місць менше. А після вже остаточного підрахунку виявилося, що це дев'ятсот одинадцять. Тобто навіть при адміністрації президента Байдена справи вже були не такі радужні, все було трошечки охолоджувалося. Що це означає? Це означає, що в середньому все рівно менше, там це ж до чогось порівнювати надо. Так от в середньому за двадцять четвертий рік створювалося сто вісімдесят шість тисяч нових робочих місць. І знову ж таки, при таких цифрах це все рівно е, зниження порівняно з двадцять третім роком. Так от, щоб ви зрозуміли, наскільки, наскільки кепсько справи зараз ідуть, за три останніх місяці середній, е, середня статистична цифра нових робочих місць двадцять дев'ять тисяч. Серпень місяць взагалі двадцять дві тисячі. Тобто минулий рік, коли справи були погані, було сто вісімдесят шість нових робочих місць, зараз навіть тридцять немає, двадцять два двадцять дев'ять в середньому за е, літні місяці. Тобто е, при таких розкладах, коли Америка іде, у, піки, ну, не то, що там розвалюється, але пік, в піке знаходиться економічному такому, незрівняно, звичайно, з Росією, якщо рівняти, але навіть при таких розкладах Трамп вирішив розпочати торговельну війну із, по суті, цілим світом, що в кінці кінців, ну, думаючі розумні люди, які краще за мене в цьому розбираються, розказують, що це буде ще гірше навіть, навіть ніж зараз. Новина від управління з боротьби з наркотиками. І ця операція ще проводилася в кінці серпня місяця, але такі речі, як ви розумієте, завжди розказуються заднім, заднім числом. Так от, була велика повномасштабна операція. Не розказується, де конкретно це було роблено, але говориться про те, що було задіяно двадцять три управлінь всередині Сполучених Штатів Америки, я так розумію, регіональних двадцять три, і сім е, організацій закордонних, міжнародних. Е, була е, така масштабна спецоперація проти одного із картелів. Заарештували шістсот сімнадцять чоловік і взагалі вилучили, як ви розумієте, наркотики, зброю. Все, якщо оцінити все, що було вилучено в цих, в цих наркокартелів цьому, оцінюється майже тринадцять мільйонів доларів. Ще одна державна новина. Держдепартамент Сполучених Штатів Америки затвердив допомогу для Пакистану за, оце, за останнім часом. Знову ж таки, я от міжнародні новини, як ви знаєте, не розказую, більше американські, але в Пакистані зараз останнім часом відбуваються там смертельні повені. Мільйон триста тисяч людей було евакуйовано із цих територій, і американці вирішили допомогти. В якому розмірі ця допомога, чи це там грошима, чи це там, знову ж таки, американські військові щось будуть робити, все рівно в кінці кінців виміряється грошима, не повідомляється. Але чим це особливо, що за час президентства Трампа це перша подібна штука на міжнародному рівні. І, знову ж таки, якщо ви слідкуєте, то там обрізається. Зовсім недавно навіть Трамп е, запросив е, дозволу Верховного суду ще обрізати там деякі там міжнародні програми. А тут за час президентства Трампа е, Держдепартамент вперше дозволив чи підтвердив фінансову допомогу для Пакистана. Це представляється, що це в регіоні наш партнер, бла-бла-бла. А декілька от сьогодні жахливих дитячих новин просто. Ну, давайте по порядочку. Новина із Вашингтона. Там поліція заарештувала тринадцятирічного е, школяра, хлопця, який там погрожував, що повбиває всіх, масова стрілянина, там, як ви розумієте, класична історія. На щастя, поліція е, спрацювала на випередження, і коли цього хлопця тринадцятирічного заарештували, то там місце, де він проживав, виявили двадцять три е, одиниці різної зброї, пістолети, там автомати, штурмові гвинтівки, гвинтівки більше. Але чим, е, я б сказав, особливо чи не особливо, але варто звернути увагу, що в цього пацана, по суті, молодого, знайшли багато одиниць із цих двадцяти трьох вилучених, були зроблені на три ді принтері. Тобто це не в магазині куплено. І це навіть, я вам скажу, що зараз говориться заборона зброї чи ще що-небудь. Якщо є можливість, я не знаю, знову ж таки, чий це принтер, де він його роздобув, і чи він це сам робив, чи це в нього якийсь там спільник, чи ще що-небудь, але знову ж таки, на щастя, це все зупинили, зброю конфіскували, хлопця заарештували, ну і біди не сталося, скажімо так. А новина ще жуткіша, я б сказав би так. Флорида штат. Заарештували дев'ятирічного хлопця, який з пістолетом, зарядженим пістолетом, поїхав в школі в шкільному автобусі. Ну, я так розумію, що тут історія трошечки по-інша, тут не про стрілянину в школі, а тут, е, хоча хто його знає, тут деталі про це не розказується, але діти якось розузнали, значить, я так розумію, можливо, він хвалився чи ще що-небудь, можливо, і погрожував. Е, їхали в автобусі, діти повідомили, поліція його так само арештувала. Тут історія, в нього виявився револьвер тридцять восьмого калібру в цього хлопця, і де він його роздобув? Він украв у свого дядька, в який <laughs> дядько думав, що він надійно захищений, коли він лежав у верхній шухляді тумбочки в його спальні біля ліжка. І він не знав, що його племінник може знати, що в нього там пістолет є. Тобто, я так розумію, мені здається, що цей дядько його, не повідомляється скільки років, він не одружений, своїх дітей немає, тому що діти там, вони пронишпорили вже всі шухляди там, і якщо воно не в сейфі, не під замком, то марно сподіватися, що діти іще не заглянули в ту шухлядочку.
Дядька поки що не заарештували, але якщо, ну, вдасться довести, що це просто легковажне таке відношення із зброєю, то відповідальність так само і яка-небудь буде. Але просто жуть, жуть, просто дітвора реальна, яка ще, знову ж таки, не має взагалі концепту розуміння, що таке життя там і так далі. Знаєте, оце дитячий вік, от я помру і ви будете за мною плакати. От такі враження. Що буде далі після того, що буде з тобою далі, чи ще що-небудь. Взагалі, оце розуміння життя, воно ж взагалі в дітей в цьому віці відсутнє. Ось, ще одна, вибачте, що сьогодні такі жуткі новини, на цей раз із штату Луїзіана, поблизу Нового Орлеана. Там а, тиждень тому пропав дванадцятирічний хлопчик. Там історія трошечки, е, крім того, що хлопчика знайшли мертвим, знайшли, як виявилося, е, сліди укусів алігатора. Тобто алігатор його там десь вони жили біля водойми, затягнув, топив там і так далі. Але коли, е, тобто сама історія жутка сама по собі, е, заарештували маму. Заарештували маму за недбалість, просто недбалість. А коли почали досліджувати глибше, виявилося, що там не просто алігатор покусав, а цей хлопчик, він з вадами розвитку. Він в дванадцять років іще не розмовляв. Останній раз його бачили, він був на дворі у підгузнику для дорослих. Знайшли наслідки побиття цього хлопця, що мама його там, ну, жорстоке поводження їй тепер приписують і так далі. Мама заарештована, цей хлопчик, знову ж таки, знайшли його, але, ну, слухайте, ну, про що це таке? Про що це новини? Що робиться у світі? А, вибачте, сьогодні іще одна жутка новина. На цей раз це Нью-Йорк, Квінс, це Лон-Айленд на острові, до речі, був там буквально декілька днів тому назад. І там а, шукають люд... чоловіка, який вбив двох пенсіонерів. А, діду було сімдесят сім, бабусі було сімдесят вісім років. А, коли почали розпитувати сусідів, що там трапилося, виявляється, що якийсь молодий чоловік стукав, ішов по району там, де вони ці проживали люди, в двері, пустіть зарядити телефон. Тобто, ну, де взагалі логіка? До чужих людей пустіть зарядити телефон, про що це взагалі? Ну, ці, ці двоє пенсіонерів пустили його в дім. Коли почала поліція звіряти там години, камери, там всі такі, вирахували, що він пробув у будинку п'ять годин. Ну, як потім вважають вони, що він просто пробував пограбувати, чим поживитися. А в кінці кінців він не просто вбив цих двох пенсіонерів, він підпалив діда в одній кімнаті, цю бабусю в іншій кімнаті.
Це просто, просто жахіття. Я не, я не знаю, вибачте, що такі сьогодні новини мені назбиралися, отакі повискакували. Але остання новина трошечки про інше. Зараз от буквально на цих вихідних е, виграли е, двоє людей із Техаса і Міссурі Powerball, лотерею, другий за кількістю е, джекпот за всю історію цієї лотереї. І я, я неодноразово розказував про те, що як люди, які, ну, жили, скажімо так, відносно небагато, виграють лотереї, протягом двох років вони потім залишаються знов біля розбитого корита. Виграючи навіть такі неймовірно великі гроші, вони просто не знають, як їм розпоряджатися. Історія про щось подібне, але трошечки інше. Я не знаю, чи ви коли-небудь чули, але в Америці є так, була, була вірніше, така організація, називається P C H. А, і вони, що, яку лотерею розігрували, що м, якщо ти виграєш, там така ти заповняєш, треба було заповняти, заповняти весь час. Там все безкоштовно, до речі, ну тільки марка, тому що треба було заповняти паперово. Ми ще застали якраз як приїхали, так само про це почули. І а, ти заповняєш, що я хочу, щоб мене приймали участь в цій лотереї. Виграш цієї лотереї не давали там мільйони, там, чи сотні мільйонів, чи там мільярди. А фішка їхня була, що це п'ять тисяч доларів щотижня пожиттєво. Так от, а, дивіться, що трапилося. Трапилося, що, <laughs> знаєте, оце дармові гроші і пожиттєво. Зараз в Америці ви заходите в магазин, купуєте інструменти, і там lifetime warranty, пожиттєва гарантія. Ну і коли це було двадцять років назад, ну це не було таким двадцять, там тридцять років назад. Ну це не було таке повальне. Зараз це просто великі гігантські компанії закриваються, банкрутами оголошуються і так далі. Тут так само і, і трапилося з цими людьми. Вони до ковідних часів оборудки чи продаж цієї компанії становив дев'ятсот мільйонів доларів щорічно. Потім ковід ударив, потім Amazon, он, інтернетовський гігант, магазин піднявся, і в них заробітки опустилися до ста вісімдесяти мільйонів доларів, потім стало гірше. Потім вони взагалі оголосили банкрутство і їх викупили, цю компанію, дивіться, гігант, порівняйте цифри, дев'ятсот мільйонів доларів товарообіг до ковіда, їх купили за сім мільйонів доларів. Тобто це, ну якщо брати масштаби таких компаній, це просто, ну, задарма реально. Так от, що трапилося? Як ви розумієте, люди ж вигравали цю лотерею, заповнювали, і от розказується історію про одного такого жителя Орегона. Він виграв в дві тисячі дванадцятому році оцей виграш. І він собі розрахувався з роботи. Зараз йому шістдесят один рік, до речі. Тоді, я так розумію, в дванадцятому році це ще навіть п'ятдесят не було, приблизно мого віку чоловік.
Розухвався з роботи, з Орегона переїхав в Вашингтон, купив, купив місце там з таким крутим краєвидом. Тобто не повідомляється, чи десь на океанське узбережжі, чи десь там на вершині гори, чи ще що-небудь, а просто розказується, що з крутим краєвидом. В Америці це такий вираз scenic view, тобто це дуже гарно вид з твого вікна. Купив собі, жив собі, а, і ну, п'ять тисяч доларів в тиждень – це двісті, двісті шістдесят тисяч доларів в рік. Тобто на життя вистачає, ти платиш собі іпотеку за цей будиночок. Ну, а тут трапилася ця халепа. І тут він з дванадцятого року, він, дивіться, заробляв. А, до речі, який був варіант, або взяти одноразовий е, виграш три мільйони доларів, або брати по п'ять тисяч доларів. Ну, от, в принципі, за дванадцять років, рахуємо по двісті шістдесят тисяч доларів, він заробив три двісті. три двісті, три тисячі, чи вірніше, три мільйона сто двадцять тисяч він заробив за весь цей час. Тобто, якби він взяв три мільйона зразу, не факт, що він прожив би так довго, тому що ці гроші розійшлися б де-небудь, так він хоча б прожив дванадцять років. А тепер фірма оголосила банкрут. Фірма, яка купила, вони казали, а вони кажуть, а ми не будемо платити. Це от вони банкроти, шукайте з ними. Розумні люди вже фахівці підключилися. Скоріше всього, що це е, лотерейний виграш. Його неможливо буде відсудити в нової компанії, чи де там в страхової компанії яку-небудь, тому що це лотерея, це гроші, які, яких немає, по суті, так кваліфікується. І тепер він шістдесят один рік розпродав все, що в нього було, тому що крім дорогого будиночку, він там понакупляв собі трейлери, будиночки на колесах, там водяні мотоцикли, всякі ці штуки, всі ці цицьки продавав, грошей більше немає. На роботу його не беруть, тому що, я так розумію, він не хоче йти десь на будівництво чи ще що-небудь, живучи таким шикарним життям весь цей час, він шукає що-небудь, якусь роботу таку собі посерйознішу. Але, будучи шістдесят один рік, слухайте, в мене сумніви, що він розбирається добряче в комп'ютерах до цих пір. Це раз. А по-друге, на більш серйозну роботу тебе не беруть, тому що, слухайте, а, а що ви робили дванадцять років? <laughs> Де ви, у вас, оце в вашій трудовій книжечці дірочка? А я лежав на дивані і катався на водному мотоциклі. <laughs> Ну, я не знаю, це його чисто е, логічний розвиток подій. Його не беруть на роботу, і, в принципі, все йде до того, що йому доведеться продати цей будинок. Так що я, я сподіваюся, що за ці дванадцять років, заробляючи такі гроші, він не платив мінімум, а платив які-небудь екстра, і в тому будиночку назбирались хоч якісь гроші, що він може продати його, купити щось поскромніше, без краєвида, і дотягнути якось так до пенсії. А якщо ні, то слухайте, ну, піде, можливо, якусь квартиру знімати чи ще що-небудь, тому що які-небудь до гроші в тому будинку залишаться. Але знову ж таки, це історія про те, Як в Америці, от статистично, люди, які от жили собі там, я не знаю, від чека до чека, і тут на них звалилося, і от в них був план такий. Він не очікував. Але слухайте, от урок такий, що, знаєте, коли кажуть, що це назавжди, воно виявляється не завжди назавжди. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.